Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, з вами знову я, Атом, і давайте почнемо цю серію з відкриття п'ятьох ось таких новеньких кейсів Сузір'я Дігла. Давай. Полетіли. А, за дві тисячі п'ятсот, до речі, я відкриваю їх. Так, і оце норм. Ще флюкс, найс, за тисячу, на, і це за тисячу. Окупились. Гарний початок, можливо, щось вийде в цій серії зробити. Ну, а промокод atomf сімдесят сім дає вам ось цей кейсик. Хто не знав, тот дізнався, в принципі. А також ще мій телеграм-канал, там іноді буває дуже все цікаво, тому що проходили розіграші, можливо, скоро будуть розіграші, тому раджу все ж таки бути підписаним, щоб нічого не пропустити. Так, апгрейд на п'ять відсотків тим часом не заходить. Ну, в принципі, це і очікувалось. Давайте оці два фастом. Так, новенький кейс. ggdrop Workshop. Угу. Цікаво. Ну, давайте п'ять відкрию. п'ять відкриваю за триста дев'яносто п'ять джипоінтів. сорок, сорок, сімдесят, п'ятдесят і сто чотирнадцять. Окей, зрозуміло. А, можна зробити швиденько також битву на трьох і, наприклад, взяти сюди якийсь ось цей кейсик, якийсь, ну, наприклад, цей кейсик і щось вже більш-менш дороге, наприклад, маску і, і, і за тисячу зіберта. Дві, двісті, так, двісті. А, якщо що, в мене залишиться чотири ка, ну, я сподіваюсь, ні, тому що я виграю, так? три, два, один. Поїхали. Перший кейс двісті двадцять дев'ять, він нічого не вирішує. І що падає? Ага, двісті шістдесят сім, мені за сімдесят. А, я на останньому місці. Ну ладно, добре, що цей кейс прям не вирішує. О, таке мені подобається. Я, я поки що виграю. Але головне... Блін, юзб дуже дорого. Так, або камбек, або ГГ. Скоріш за все, ГГ. Да, з таким дропом ще. Ну да, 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 да. Він виграє і виносить спокійно п'ять ка. Давайте фастом ще зроблю битву. Просто фастом, знаєте, на яких кейсах? А, оцей і, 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 оцей. Все, тисячу. Отака от битва буде, якщо що, дві тисячі вісімсот залишиться. Так що, нормально, нормально. Let's go. Що ж, полетіли? М-м- так.
Окей, тут не я виграю, але окей, окей, нічого страшного. Розрив не такий великий, тобто зараз є всі шанси. чотириста дев'ять. А хто? Я! Nice! Ой, як же пощастило. тисяча вісімсот. тисяча вісімсот я забираю, це окуп на вісімсот джипоінтів. Так. М-м, давайте один кейс оцей відкрию. Можливо, щось з нього мені випаде, і я зможу прокотись. Ладно, він є і за дві. Давай колонію за дві. Ну, окей, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять. І ось так. Ось так ще раз. Нам один чувак писав в коментарях, що в нього не вийшло зробити депозит і, типу, гроші не з'явились. Або, ну, типу, проблема такої, ну, ніколи ні в кого не було, я думаю, з ggdrop. Тому що я знаю людей, які точно роблять депозити, і скрипти, і не скрипти, так що і в них все виходить. А прикол в тому, що ти, ну, той чел міг вказати скрипти неправильну, типу, суму переводу, тому що там треба позначувати через крапки. Або якщо там в е-, в ефірі депати, то е, там якось з мережею, от саме, типу ж є різні мережі, там Tron і так далі. Ну, не в ефіріумі конкретно, а просто. І, приклад, B N B Smart Chain є мережа. Коротше, може там він неправильно вказав при перев-, ну, при, при переказі. І звісно, що так, такі перекази ніяк не може, м, якби відновити, відновити їх мо-, не можна через підтримку, тому що, ну, він вже якби зроблений, але прийшов взагалі не туди. Можливо, є, ну, така ситуація по-любому м-, може статись, бо це крипта. Ну, якщо з картки, то не знаю. То не знаю, чесно, навряд чи таке могло відбутись з картки, якщо. Ну, типу, цікаво, цікаво. Ну, скоріш за все, да. Скоріш за все, чел з крипти робив депозит. Але, ну, скільки людей роблять сюди депозити, я не думаю, <laughs> я не думаю, що це... Там чел ще написав скам сайт, ну, типу, come on. М, дуже популярний сайт. Угу. І вирішили саме його, е, обманути на... Я... Він же не депав там мільйон, я думаю. Ну, коротше, ось таким от чином. Давай, Red п'ять п'ять п'ять. Так що це урок, перевіряйте, м, все, коли депаєте, в принципі, з криптовалюти. Треба... Охо-хо, що сьогодні? Ніж я ніколи звідси не ловив, це круто. Коротше, да, урок такий. Перевіряйте просто все, коли ви робите депозит з криптовалюти. І, да, ось таким от, коротше, чином. Тому що зараз навіть покажу. Наприклад, з тронів проблем не буде, просто може довго надходити баланс. Ну і з картки, з скінами точно проблем не буде. Ну і B N B. Ну і тут теж не має бути проблем, просто треба вказувати все гарно. Так, сімнадцять ка. Ладно, проїхали цю ситуацію. Можна п'ять штормкейсів відкрити. дев'ять дев'ятсот.
А, о, дві тисячі, дві тисячі триста, nice, дві тисячі чотириста, nice. Так, ну оце непогано, оце дві десять к, десять сімсот, та ж сума. Прикиньте зробити кон... Ну, я не хочу. Я не хочу робити контракт, вибачаюсь. А, золотий фастом, Bloodsport, сто сорок чотири. М-м- можна ось так контракт зробити, чом би і ні. чотири, типу, чотири чотириста? чотири чотириста сорок навіть. Так, тисяча триста, сімсот сімдесят три, дев'ятсот дев'ять... А, п'ятсот, окей. А, контракт. Контракт, ось так, бам-бам-бам. Ну, давайте оце все ще... А, ладно, поїхали. чотири шістсот, що мені випаде? Можливо, ну, я не проти... Що? Це, це дванадцять тисяч! Ви, наприклад... Окей, такі, такі контракти мені, ну, дуже подобаються. Самі розумієте, що це дуже жорстко. Так, двадцять шість к є. Як без цього всього розкрутитись? Можна так за чотирнадцять тисяч просто фронтменів відкрити. Пам тисяча вісімсот, окей, чотири к є. Так, і оце теж є, повинно окупати. дванадцять дев'ятсот я, ну, д-, окей, тринадцять к відкрив за три, за чотирнадцять к. Ладно. Зрозуміло, але, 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 але. Зараз є дуже високий шанс просто апгрейднути мій баланс. Ну да, за шістсот тільки випадає, ладно. А, так, що є в нас? В мене є... М- Давайте один Battle Scarred. Один Battle Scarred. Просто прикиньте, в мене от саме в цій серії вийде. Це буде п'ятнадцять... Ні. П'ят... Це може десять к, а може і дешево. Да, це чотири тисячі. Ай-яй-яй, як же несмачно. Ладно, грін кейсик, фастом давайте. Пам, вісім к, ага. Ага, зрозумів. А, ще дві тисячі. чотири. Я все злив. Я просто все злив. Я не розумію. Я, я, ну, я чесно не розумію. Майже, до речі, Гунгнір випав. Давайте Yellow від... Ну це, ну ні, ну це просто бред якийсь, насправді. Ну я, ну це... Фу. Ну і на що я? Все, ГГ. ГГ. Тут же немає системи такого камбеку, тому мені треба було якось більш е, дешеві кейси відкривати. Ну, блін, це жаль. Це прям жалко. Але нічого страшного. Знову ж таки, це все рандом, так що ви теж можете якби злити, тому якщо депаєте, то тримайте це в голові. дев'ятсот дев'яносто дев'ять, що. Окей, ще раз. Ну, це може, але... А, дві тисячі чотириста, nice. Давай, ну, якщо камбек не буде, насправді прикольно. Прикольно, три тисячі є. Це що за є? А, ну ладно, не буду дивитись, лінь. М, ще, давай ще. Ну, от зараз біль... Ну, да, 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 зараз дешевший падає. Ще раз.
Угу, Elite Build, зрозумів цілком. Ну да, камбекнути максимально буде тяжко. Да, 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 це, це прям, ну, на рівні неможливого буде. Ну нічого, нічого. А, еліт, ну може. Давай, якщо щось жорстке, це три ка, тридцять три п'ятсот. Почекай, це непогано. А, можна піти зробити битву. Зробити битву на трьох. Так, і. І, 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 і. Що зробити правильно? Додаємо цей кейс, додаємо цей, додаємо цей. три тисячі. Якраз таки, ну, майже та сума, яка нам випала з елітного кейсу. Давай. Будь ласочка, можна, ну, дійти. О, ну, дійти. Ну, почати, коротше. Так. Падає. Ну, блін, по центру. Ладно, ладно, розрив маленький, розрив маленький на першому кейсі. Окей, нормально. А, блін, ну тут вже ГГ. А тут же Г. Ой, тут ще просто ГГ. дві тисячі шістсот, ну, якщо мені щось жорстке не падає, а мені воно не падає, і чел виносить десять ка. І це був мій квиточок до камбеку. На зараз. А зараз я не знаю, що робити. Тисячу в мене залишається, хоча було двадцять шість. Мабуть, навіть, ну, був би більший шанс, якби я зробив просто, ну, з двадцяти шести тисяч апгрейд до, там, скільки то якесь, до ну, сорок тисяч, да. Мені здається, воно б навіть зайшло. Ладно, тоді на сьогодні все. Всім дя... А, ну, дивіться, зараз, зараз. Ще ми продамо ось так. Апгрейд, триста. Ну, давайте, прикиньте, випаде. Було б прям гарно. двадцять тисяч. Хоча ні, двадцять тисяч то занадто, просто так, от чотири п'ятірки, все одно навіть чотири п'ятірки не випадуть, бо шанс чотири відсоточки. І ні. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.